Це Qashqai, який ви полюбите, ви в нього влюбитесь сто відсотків. Давайте почнемо з того, що в нього дуже гарний фіолетовий колір, який на камері не видно, ну в житті не передати словами, його на сонечку дуже гарний. По-друге, тут Хенкук, зимова резина майже нова, в дуже гарному стані. Також тут встановлені легкосплавні оригінальні нісановські диски, присутні тут омивачі фар, і це один і шість M P I, ваш улюблений, з підігрівами сидінь, офіціал, один власник, ну в одній сім'ї вона була, власники мінялись, але автомобіль був в одній сім'ї. Два підфарбування невеличких, присутня тут камера заднього огляду, дуже гарно автомобіль виглядає з рейлінгами, рейлінги йдуть в комплекті. Так, під полом у нас присутня докаточка, домкрат, буксировочний крюк, два буксировочних крюка, трикутничок, все як треба, все на місці, все чітко, класно вообще. Текстильний салончик, але чохли просто бомба. Це у нас чохли. Чехли вообще огонь, дуже гарні чехли, дуже дорогі. А так салончик у нас текстиль, як бачимо, по підлокітнику. Текстиль, я думаю, що в гарному стані, так як казав власник, що за ті чехли майже при покупці автомобіля. Так, у нас тут та, повний електропакет. Тут ось включається омивач фар, E S P off, шкіряне мультикермо в дуже класному вообще стані. Так, у нас на приборці сто сімдесят тисяч, майже сто сімдесят одна тисяча. Нештатна магнітола, але через таку накладочку, як вона виглядає як штатна. Механіка п'ятиступочка, присутня камерка заднього огляду, дуже гарне вообще качество. Тут у нас присутній CarPlay, Bluetooth, все як треба, все тут є. Саме головне, підігріви. Ви всі, ви всі шукаєте підігріви. В цьому автомобілі присутні підігріви, але немає панорами. Ну, я думаю, що якщо ви не хочете панораму з подогрівами, є у нас вже й такий Qashqai. Qashqai теж вже у нас на любий вкус і цвет, так сказати. Двохзонна кліма, розеточка на дванадцять вольт, все є. Великий бардачок. Сидіння реально дуже класні. Шкіряний підлокітник. Шкіряний підлокітник — це в нас оригінальний підлокотник. До речі, тут ще присутній автодощ та автосвітло. І круїз-контроль тут на місці. У нас, напевно, такий вперше, можливо, колись був. Ну, поки я працюю тут, це в нас вперше такий Qashqai. Багато вже було Qashqaiїв, подивіться, який просто колір, колір вообще бомба. Щось така красуня у нас з'являється в продажу. Якщо він вас цікавить, приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!